Донецький «Шахтар» обіцяє не прощати помилок румунській Тімішоарі і реалізувати свої гольові моменти у повторному матчі третього кваліфай-раунду футбольної ліги чемпіонів. За словами наставника гірників Мірча Луческу, ніхто у команді навіть не припускає думки, що український клуб цього сезону залишиться без найелітнішого євротурніру. Мірча знає, як перемогти суперника. Каже, максимум своїх можливостей Тімішоара продемонструвала тиждень тому у Донецьку, коли здобула нічию 2-2. Луческу впевнений, що у середу румуни будуть усією командою захищатися та шукати щастя у контратаках. А «Шахтар», на думку містера, гратиме набагато сильніше, ніж минулої середи. По-перше, на поле повернувся Разван Рац, а по-друге, команда вмотивована на перемогу. Можливі сюрпризи від погоди у вигляді ймовірної грози Луческу теж не лякають. Каже, гратимуть і перемагатимуть за будь-якої погоди.
Цей старт кваліфікації до Ліги чемпіонів найважчий за усі мої роки роботи у «Шахтарі». Зазвичай ми впевнено перемагали своїх суперників у перших матчах, але не цього разу. Тімішоара – добротна команда, яка вміло скористалася проблемами «Шахтаря» у першому поєдинку. Але більшого ми не дозволимо, «Шахтар» зобов'язаний перемогти.